Тематика експозиції, яку презентували в обласному художньому музеї, мабуть, вразить кожного, бо, будучи під обстрілами, бійці 13-го і 41-го батальйонів 1-ї танкової бригади намагаються тримати життя в руках. Вони фотографують квіти, заходи сонця, тварин і красиву природу Донбасу. Кажуть, їм так не вистачає там тепла і краси.
Саме страшне на війні – це почати ненавидіти. Якщо людина починає ненавидіти, тоді, як вам сказати, ворог зникне, а ненависть залишиться. Через те треба на війні продовжувати жити, бо інакше життя пройде мимо.
Коли, скажімо так, ну, за день тебе обстрілюють дуже безліч разів, то якби, ну, з'являються думки насчет там чогось доброго, хорошого, чи там тепла якогось домашнього, там, затишку.
Ідея організувати виставку, яку назвали «Війна очима героїв», виникла тоді, коли наші чернігівські хлопці пішли воювати на схід країни. Волонтери колекціонували фото, якими ділилися хлопці. До Дня Незалежності разом з художнім музеєм їх роздрукували і презентували чернігівцям. На світлинах «Війна очима військовослужбовців».
Ми вирішили подивитися на ті фотографії, які вони роблять непрофесійними камерами або ж просто на свої мобільні телефони. І що ми побачили? Ми вражені були тим, що ми побачили зовсім не смерть і не кров. Якісь такі дуже важливі моменти для життя людей. Це, по-перше, моменти війни, але вони сповнені якоюсь такою звитягою, якоюсь впевненістю в тому, що все ж таки сила в правді.
Метою виставки у музеї вважають не лише показати жахи війни, а й підбадьорити тих, хто нині у розпачі, і показати, що, незважаючи на близьку смерть, наприклад, наші бійці радіють життю як можуть. До речі, вже незабаром у рамках акції «Мобільний музей» виставка покине стіни обласного художнього музею і стане пересувною. Музейники хочуть, аби світлини учасників АТО побачили якомога більше людей.